Всім привіт! Це швидкий випуск по апскейлінгу зображень, які ми отримали в роботі з нейромережами. Завантажуючи такі роботи на конкурси, я часто маю потребу підвищувати їхню якість, і зараз я покажу декілька інструментів, які я використовую в цьому процесі. Є декілька нюансів, які я надибала в практиці, і я вважаю, що варто було б звернути на них увагу. Почнемо.
Зараз, до речі, на екрані у мене відкритий PureRef, така програма, в якій дуже зручно працювати з всілякими мудбордами. І тут я зібрала одну з своїх колекцій, а ми переходимо до конкретної роботи. І якщо ви можете звернути увагу, то в неї нібито як дуже велика деталізованість по ідеї. Всі ці органічні структури з великою волокнистістю, але, як бачите, сама роздільна здатність досить низька. З цією картинкою ми і будемо працювати. В моєму базовому наборі є два інструменти, один з них повністю онлайн Upscale.Media, і наступний треба скачати з сайту і встановити собі на комп'ютер. Про його існування я дізналася з уроків PushkaSchool, їхній контент теж вельми раджу. З приємного, обидва є безкоштовними. Як завжди, лишаю посилання під відео. Доволі часто мені достатньо лише ось цього додатку, який встановлюється на комп'ютер. В нього досить зручний інтерфейс. Першим кроком йде підвантаження до програми того зображення, з яким ми маємо працювати. Наступним кроком йде вибір типу зображення і для нас актуальний Digital Art. За замовчуванням програма має досить високий ступінь збільшення якості, вона збільшує його в 4 рази, але в Advanced Options є можливість збільшити її ще більше. Але наразі я покажу, що мене не влаштовує. Коли ми збільшили зображення через цю програму, вона дуже сильно смузить багато дрібних деталей. Вона, звісно, покращує роздільну здатність, але з'їдає ось цю от деталізованість, цю от волокнистість, яка мене так цікавила в цьому конкретному дизайні. Зліва першопочаткове зображення, а справа ви бачите його після роботи апскейлера. Нове зображення не відображає тої ідеї, яку я вкладала в дизайн, і що я можу з цим зробити? Я йду в онлайн інструмент. І як тільки ми завантажили зображення, автоматично починається робота, вона починає його покращувати. За замовчуванням вона покращує його в 2 рази, збільшує роздільну здатність, але є можливість часто збільшити також потім в 4 рази. Проблема лише в тому, що воно не завжди спрацьоване 4 рази, інколи воно відмовляється це робити. Попри це, цей інструмент набагато більш уважніший до дрібних моментів дизайнів в зображенні, набагато більш уважний до, скажімо так, шуму зображення, хоча і не має такої високої роздільної здатності. Зараз я показую порівняння всіх трьох варіантів і показую, що я зазвичай роблю з цим далі, аби досягнути ідеального, як на мене, результату. Тож, та-да-дам, я беру зображення, отримане від онлайн-інструменту, і проганяю його заново через Upscaler, встановлений на мій комп'ютер.
Таким чином, у нас виходить максимально деталізоване і максимально покращене зображення для того, щоб виставляти його з впевненістю і гордістю за свої роботи на будь-якій з платформ, не переживаючи за те, що воно виглядатиме якось не так, не розтягуватиметься на великі екрани або що. Тож зараз перед вами демонстрація зображення, яке ми отримали одразу після Midjourney, зображення, яке ми отримали після роботи апскейлера, встановленого на комп'ютер, зображення, яке ми отримали після роботи з апскейлером онлайн-інструментом, і зображення, що показує результат міксу роботи цих апскейлерів. І можете на здоров'я користуватися моїм досвідом.
Такі махінації потрібні не завжди. Дуже часто достатньо лише одного інструменту для покращення вашого зображення, але я думаю, що такий спосіб може комусь статися в нагоді. І якщо вам сподобалось, якщо вам було корисно, ставте лайки, дзвіночки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Па-па!
Невеличке доповнення: так склалося, що 1,5 тижні тому моєму батьку під Бахмутом відірвало обидві ноги і дуже сильно пошкодило кишківник. Так що, якщо це відео вам було корисним і ви хочете підтримати мене, мою сім'ю на довгому шляху реабілітації, я лишаю реквізити банки під цим відео. Дякую.